На сьогоднішньому занятті поговоримо про так зване найменше спільне кратне. Увага! Якщо про дільник ми говорили найбільший спільний, то кратне найменше спільне, бо найбільшого спільного кратного просто не існує. Ну, поговоримо трішки згодом, але давайте зараз запишемо так. Найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне. Давайте згадаємо взагалі, що таке кратне. Отже, ми маємо якесь число, нехай буде це число 12. Яке число є кратним до нього? Це таке число, яке поділяється на 12. Отже, кратних до нього є 24, 36. І, очевидно, кінця цьому ряду немає, бо спільних кратних тут як завгодно багато. Якщо ми маємо декілька чисел, то можна говорити дійсно про спільне кратне. Ну, наприклад, 12 і 18. Можна записати спільне кратне, але це задача менш цікава. Спільних кратних також тут буде багато. Яке число поділяється і на 12, і на 18? Ну, на 18 поділяється 36. Перевіряємо, 36 на 12 поділяється? Так, поділяється, буде по 3. Значить, 36 є спільним кратним. А далі можна 36 помножити на двійку, на трійку, на четвірку. І все це буде спільне кратне. Отже, я можу сюди писати, що спільним кратним є на двійку, якщо помножити 72. І багато-багато інших чисел, які будуть спільними кратними для цих двох. Але нас сьогодні цікавить задача знаходження так званого найменшого спільного кратного. Найменшого спільного кратного. Давайте подивимося, як же це робити. Ну, для прикладу, знайдемо найменше спільне кратне чисел 8 і 12. В першу чергу треба мати на увазі, що найменшим спільним кратним для двох чисел може бути одне з них. Тому завжди необхідно спочатку перевірити, а чи одне з цих чисел не є спільним кратним. Ну, зрозуміло, що більше, 12, чи не є найменшим спільним кратним? Якби 12 поділялось на 8, то це була б відповідь. В даному випадку ні. 12 не буде найменшим спільним кратним. Отже, Починаючи з більшого числа, можна поступово його множити на двійку, трійку і так далі, і перевіряти подільність на 8. 12 множимо на 2 – 24. 24 на 8 ділиться? Ділиться. Значить, 24 це є спільне кратне для цих двох чисел і, очевидно, це найменше. Бо усі інші числа будуть з 12, якщо помножити на трійку, буде 36. 36 на 8 взагалі не поділяється. На четвірку помножити, 12 на четвірку буде 48. 48 поділяється на 8, буде 6. Тобто 48 є спільним кратним, але воно вже не є найменшим. Значить, відповідь в даному випадку 24. 24. Давайте ще розглянемо приклад. Ну, наприклад, знайти найменше спільне кратне чисел 36 і 18. Ось це якраз той випадок, де я говорив, необхідно перевірити, а чи не є одне з чисел якраз найменшим спільним кратним. Ну, перевіряємо. 36 поділяється на 18? Так, поділяється. Так тоді воно і є найменшим спільним кратним. Немає потреби ніяких далі процедур виконувати, так воно і залишиться 36. Але це все одно в межах чисел двозначних, все рівно невеликих. Як поступити, коли у нас числа більш великі або їх декілька? Ну, скажімо, давайте знайдемо найменше спільне кратне чисел 42 і 18. Ось знайти найменше спільне кратне. В цьому випадку є певна процедура, яка називається алгоритм. Тобто процедура виконання яких кроків ми, якщо ми виконаємо ці кроки, то ми отримаємо потрібний результат. Алгоритм полягає ось в чому. Як і при знаходженні найбільшого спільного дільника, розкладемо ось оці числа на прості множники. 42 розкладаємо, поділяємо на двійку, 21. Тепер на трійку, бо на двійку не поділяється, 7. Тепер лише на 7. Отже, розкладання 42 на прості множники – це є 2 помножити на 3 помножити на 7. Наступне 18. Розкладаємо, поділяємо на двійку, буде 9. Далі на трійку буде 3, далі на трійку буде 1. Отже, Ми розклали перше і друге число на прості множники. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, необхідно, ну, як варіант, провести ось таку риску. І ось сюди дописати ті числа, які є в розкладанні цього числа, але немає в розкладанні цього числа на прості множники. Дивимося. Двійка є там і там, тому ми її не дописуємо. Трійка, одна тут є трійка, одна тут. 7 нас поки що не цікавить, бо тут немає. Але тут є ще одна трійка. Отже, оцю трійку необхідно дописати ось тут. І тепер перемножити ось оці всі числа, і ми отримаємо найменше спільне кратне. Тобто нам необхідно 2 помножити на 3 помножити на 7. Власне кажучи, це множення вже ми знаємо, чому дорівнює 42. І помножити на 3. 42 помножити на трійку. 2 на 3 – 6, 3 на 4 – 12. 126. 126. Ось таким чином знаходиться найменше спільне кратне для двох чисел. Для двох чисел. Давайте ще подивимось приклад, більш складні випадки. І скажімо, давайте для трьох чисел. Знайдемо найменше спільне кратне для чисел 25, 30 і 40. Розкладаємо на прості множники. 25 розкладається на двійку, на трійку нема потреби, вони не діляться, не поділяються, значить починається поділення з п'ятірки. 25 поділяємо на 5 – 5. 5 поділяємо на 5 – 1. Отже, дві п'ятірки. 30 поділяємо спочатку на двійку, отримаємо 15, потім на трійку отримаємо 5 і потім на п'ятірку отримали 1. 40 поділяємо на двійку 20, на двійку 10, ще на двійку 5 і на п'ятірку 1. Тепер вибираємо будь-яке з цих чисел. Ну, мабуть, зручніше за все те, в якого в розкладанні на прості множники найбільше всього цифр. А це 40. Підкреслюємо такою рискою і дописуємо ось тут множники прості, які є в розкладанні цих чисел, але немає тут. Дивимося, ось цього числа дві п'ятірки. Тут одна п'ятірка, тут одна. Значить, сюди п'ятірку варто дописати. Друга п'ятірка вже врахована. Двійка, трійка. Двійки тут достатня кількість, а трійок тут немає. Значить, дописали сюди ще трійку. Все, тепер необхідно знайти добуток ось оцих чисел. Ось оцих чисел. Власне кажучи, 2 на 2 на 2 і на 5 це буде 40. І помножити лише на 15. Тобто ми отримаємо 40 помножити на 15.
Це можна усно зробити. 600. Отже, найменшим спільним кратним для ось оцих трьох чисел буде число 600. На цьому ми закінчуємо розділ невеличкий екскурс в теорію чисел, яка досліджує дільники, кратні. Нам вміння, навички, знання, які ми набули на цих заняттях, дуже знадобляться для роботи з звичайними дробами. Для скорочення, приведення до спільного знаменника і багато чого іншого цікавого нас чекає в наступному курсі. До зустрічі! На все добре!